Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Готуємо найпростіший сніданок. Нарізаємо помідор дрібним кубиком. Дрібно нарізаємо половину червоної цибулі, можна і звичайну білу цибулю. Нарізаємо хліб кубиками. У миску розбиваємо 3 яйця і збиваємо виделкою. На пательню додаємо трохи олії і обсмажуємо цибулю 1 хвилину. Далі відправляємо хліб і обсмажуємо 3 хвилини. Далі додаємо помідори і обсмажуємо ще 1,5 хвилини. Потім заливаємо все яйцями, зменшуємо вогонь. Накриваємо кришкою. Через хвилину солимо і присипаємо тертим сиром. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Найсмачніший сніданок готовий. Радуйте домашніх. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!